Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні у нас відео продовження попереднього відео про порожні баночки. В попередньому відео я дуже багато показала порожніх баночок саме для догляду за обличчям. Там дуже багато було догляду за обличчям, а сьогодні я вам покажу більше догляду за волоссям і за тілом. От, тому, якщо вам цікаво такого формату відео, то запрошую вас до перегляду. Беріть собі чай, каву, какао, щось смачненьке, солоденьке, цікавеньке. От, вмощуйтесь зручніше і ну, давайте будемо далі дивитись, що ж в мене цікавого тут є в пакеті. В попередньому відео я показувала великий пакет, він був повний, і там залишились засоби по догляду за тілом та волоссям. Перше, що вам хочу показати, це є ось такий засіб від бренду Fermier, це є Daily Cleanser, це є вмивалка для обличчя. Що я можу про неї сказати? Якогось результату особливого я не помітила. Мені не подобається абсолютно запах більшості засобів бренду Fermier. Він такий дуже хімічний, ну не дуже хімічний, а такий технічний, я б сказала. Дуже дивний засіб, не засіб, а дуже дивний запах. Я б все ж додала якусь трошечки віддушку більш приємну, або ж, ну, якщо не робити з віддушкою, то бажано, щоб майже не мали аромату засоби. Мені насправді не зовсім приємно користуватися засобами саме з таким ароматом. Його було приємно використовувати, якщо не враховувати, не брати до уваги аромат. Так, він вмивав обличчя, свою функцію справлявся добре. Макіяж, звісно, я ним не змивала, він слабенький для цього. От я здебільшого зранку ним вмивалася, або ж якщо міцелярною водою знімала макіяж, а потім вже вмивалася таким гелем для вмивання. Хоч зазвичай я змиваю макіяж саме гідрофільним маслом, а потім ще пінкою корейською для обличчя. От, можете спробувати, але, знову ж таки, я рекомендую виробнику поміняти аромат. Нічого надзвичайного в цьому гелі я не помітила. У мене закінчились також ще ось такі засоби від бренду Philip Kingsley. У мене ось таке дуо мініатюр. Це є засоби для волосся. Тут є шампунь і кондиціонер. Мені вони не сподобалися. <laughs> Мені недостатньо було зволоження, в мене волосся після них не було блискучим. От, хоч тут пише, що це є шампунь, який має зволожувати. От, і це засоби не дуже бюджетні. Ну, але саме цю лінію з цих засобів я рекомендувати не можу. Вони мені взагалі щось не зайшли, волосся було таке навіть досить жорстке після їх використання. Так, наступне, що я вам покажу, ага, це є засоби від бренду Lamel. Я в свій час тестувала від них догляд, саме шампунь. У мене також є тут кондиціонер.
Так, зараз, зараз я покажу. Ага, ні, кондиціонер я десь, напевно, викинула. От, шампунь, кондиціонер і маску для обличчя я тестувала. І що я можу сказати? Якщо порівнювати з мас-маркетом, який продається в магазинах Watsons, Єва, Простор, то це є кращі засоби за мас-маркет більшості, які там представлені, якщо там брати до уваги Elseve, Pantene, так, і також це є безсульфатні засоби, це великий плюс. А ці засоби робили моє волосся м'яким, вони повернули йому блиск, тобто давали блиск, шовковистість, але мені все одно було недостатньо зволоження. Я використовувала маску, я використовувала бальзам, також спрей двохфазний для волосся, олійку, але мені не зовсім подобався стан волосся. Ви зараз, звісно, не побачите блиск волосся, пройдіть на попереднє відео, де сонечко світило, там видно, що в мене зараз волосся більш живе і блискуче. От, тобто це є засоби, які класно використовувати для щоденного догляду, якщо у вас волосся достатньо зволожене саме по собі, не проблемне, не таке сухе, у мене сухе і пористе. От, і якщо ви хочете, щоб ваше волосся приємно пахнуло, було м'ягеньким, якщо ви хочете безсульфатні засоби, тоді можу рекомендувати. Ціна, тим паче, на них приємна. Аромат в маски дуже-дуже приємний. Я навіть не знаю, що тут щось видно. Я маску використала повністю. Вона ось такого жовтого відтінку. Аромат дуже приємний, реально такий прям смачний-смачний. Він залишається на волосі, але не надто довго. Я вже маю з чим порівняти, я зараз користуюсь професійною маскою. Там аромат залишається прям зі мною на багато днів, доки я не до наступного миття волосся. Тут ні, тут десь півдня він протримається, а вже далі його на волосі не чути. Але засоби приємні, але не рекомендую їх використовувати, якщо ви хочете відновити волосся. Я їх використовувала саме в той період, коли мені було потрібно відновити волосся, тому що воно дійсно було в поганому стані. От я зараз активно займаюся відновленням волосся, про що я вам розповідала в одному з попередніх відео, що я накупила багато засобів для того, щоб відрощувати довжину і відновлювати загалом волосся, живити. От, тому рекомендую, але якщо вам просто потрібен лайтовий, недорогий, класний догляд, який працює, але не надто сильно працює. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Також маска для волосся від Biowax. Можу рекомендувати, завжди їх рекомендую, спробуйте. Це теж не є професійні маски, але якщо їх правильно використовувати, якщо мити волосся, віджимати трошечки рушничком, наносити під шапочку і закутувати рушником і тримати приблизно 15-20 хвилин хоча б на волосі, то ви побачите результат. Волосся дійсно буде дуже зволоженим, класним, важким, блискучим. Тому рекомендую вам спробувати маски від цього бренду, ну, особливо цю, мені ця дуже-дуже сподобалась. Наступний засіб, який я вам хочу показати, це ось такий шампунь від відомого корейського бренду, чи корейського, чи японського.
Ні, від корейського Made in Korea. В мене був шампунь і кондиціонер від цього бренду. Кондиціонер я ще не використала до кінця, тому він ще в мене стоїть в ванній кімнаті. Шампунь я вже закінчила. Ой, сонечко так сильно світить. Ну, вибачайте, <laughs> я знімаю частково при денному освітленні, частково при штучному, і тому трошки може змінюватись картинка. Мені дуже сподобались ці засоби, насправді. Вони теж почали, власне, відновлювати моє волосся. Після цього шампуню і кондиціонеру я побачила, що моє волосся може бути живим, воно може красиво блистіти, може мати класний блиск, може бути м'яким. От, тому я однозначно можу їх рекомендувати. Ще й ціна відносно приємна, тобто в них середній ціновий сегмент. Знову ж таки, посилання на всі засоби, які я вам показую сьогодні в відео, я залишаю внизу під цим відео, тому можете переходити, дивитись на ціни і на опис цих засобів детальний. Однозначний рекомендаціон від мене, рекомендую спробувати. Це краще за весь мас-маркет, який, ну, я не можу казати весь, на всі засоби з мас-маркету, які я особисто пробувала. Можу особисто від себе вам рекомендувати. От у мене пористе сухе волосся, і цей шампунь з кондиціонером, навіть без їхньої маски, справлялись класно з зволоженням волосся. Я ще хочу від них маску спробувати, обов'язково спробую. Якщо ви пробували її, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Наступний засіб – це є скраб від українського бренду La Push. Скраб для шкіри голови з ментолом. Мені дуже сподобалось, до речі, ним користуватись. От він є з морською сіллю і з ментолом у складі, тому є такий освіжаючий ефект від нього. Мені сподобалось, він класно скрабує шкіру голови, а дійсно волосся таке промивається до блиску, він класно змивається шкіра голови. От, свою функцію він виконує класно, тому я можу вам рекомендувати цей чудовий бюджетний засіб до покупки однозначно. От, я думаю, що я ще з їхньої лінійки догляду за волоссям спробую більше засобів, тому що поки що від La Push саме для волосся я спробувала лише скраб, і мені сподобалось. Наступні засоби, які я хочу вам показати, це є засоби від українського бренду Femier, якщо я правильно вимовляю. Ось так вони виглядають, а саме це є гель для душу і такий ексфоліант для тіла. Гель для душу класний, мені сподобався. Стосовно аромату, зараз вам скажу, пригадаю собі. До речі, аромат досить приємний, аромат дорогих парфумів для старших жінок, я б так сказала, але при тому цей аромат приємний. Це не є якийсь неприємний аромат, чи там аромат старенької бабусі, чи щось таке. Це дійсно аромат дорогих шлейфових парфумів, які ви, до речі, дуже часто можете в якихось дорогих магазинах чути. Мені тому сподобався. Звичайно, гель для душу гарно змивається, ну, своєю справою справляється на відмінно, якось шкіру не висушує. Можу рекомендувати. Що стосується ексфоліанту, я хочу на ньому детальніше зупинитись, тому що По-перше, давайте я вам прочитаю, що це є. Цей комплексний засіб з молочною кислотою, глюконолактоном, ПХ, саліциловою кислотою та мінералами. Глина, діамантова земля. Допомагає як фізично відшліфовувати шкіру, так і хімічно за допомогою кислот попереджає виростання волосся, вирівнює тон шкіри та знімає запалення. Цукор в складі додатково зволожує, вітаміни сприяють регенерації шкіри. Після використання пілінгу рекомендуємо нанести зволожуючий крем для швидкого відновлення шкіри. Мені дуже сподобався цей засіб. Я дуже хочу його повторити. Я думаю, що однозначно його ще повторю, тому що він дійсно класно відшліфовує шкіру, він класно робить цю ексфоліацію. Шкіра гладенька і така приємна, як немовляти. Дійсно відчувається, що ороговілий шар шкіри знімається. От тому я можу цей засіб рекомендувати. Я до цього таких засобів для тіла не пробувала, а тепер спробувала і мені дуже-дуже сподобалось. І ще й ціна в нього достатньо приємна. Так, наступний засіб від українського бренду Lamel. Я в попередньому відео вам розповідала про їхній крем для обличчя, а тепер вам розповім про засіб для вмивання обличчя. Ось так виглядає баночка, дуже приємна баночка у склі, засіб з екстрактом бджоли, з протеїнами шовку і з магнолією. От. Має дуже приємний такий аромат, молочний, але навіть от як молочний шовк. <laughs> Щось таке я якось так можу описати. Дуже приємний аромат, дуже делікатно очищує шкіру, тому якщо у вас якась чутлива шкіра, суха шкіра, я рекомендую спробувати засоби цього бренду. У них взагалі дуже багато різних засобів, і ті засоби, які я пробувала, мені всі подобались. Тобто це дійсно класний такий базовий догляд за шкірою, легке, делікатне очищення, тому що цей гель для вмивання, він у вигляді молочка, тому цей гель для вмивання мені значно більше сподобався насправді від гелю для вмивання від Фемєр. Ну і ще й скляна баночка, яку можна потім переробити. От, ну, мені дуже подобається, я однозначно вам рекомендую. І що у нас там ще залишилось? Ще є декілька засобів. Ага, у нас є від Лапуш гідрофільна олія. Я використала її повністю. Вона дуже бюджетна, але дуже класно справляється, до речі, зі своєю задачею. Вона класно емульгує в молочко, чудово розтворює косметичні засоби, ну, взагалі декоративну косметику, класно очищає. Тому я рекомендую, якщо у вас обмежений бюджет, візьміть і спробуйте, будь ласка, цю гідрофільну олію від Лапуш. Посилання залишу внизу під цим відео. Так, наступне, що в мене закінчилось, це в мене масочки для губ. У мене закінчилась маска для губ від бренду Laneige. Це дуже відомі маски, вона неймовірна, вона мені дуже сподобалась, вона чудово зволожує, живить губи.
Я її використала прям повністю, тут нічого абсолютно не залишилось. Залишилась задоволена, обов'язково, коли закінчу свої бальзами і масочки, які в мене є, куплю її ще раз. У них там, до речі, тепер прикольні такі наборчики. Там, здається, 5 різних масок вийшло, я дуже хочу спробувати. Ну, думаю, що не всі, але хоча б якусь з них точно. І вистачає. Це є, до речі, мініатюрна версія. Тут 3 мл, якщо не помиляюсь, є ще такі більші баночки. Но мені цієї версії вистачило на півроку, тому я думаю, що мені більшу баночку не треба купувати, бо вона просто зіпсується. Що стосується бальзаму для губ, такої маски Cherry and Chocolate. Це є бальзам так, для губ від бренду La Push. Коли я її отримала, вона мала дуже приємний аромат, вона прикольний такий, давала червоний відтінок губам, такий ледь червоний, так, такі губки були наче вишеньки. От і аромат шоколаду, і вона мені насправді дуже сподобалась, я користувалась нею десь приблизно 2 місяці, потім я почала тестити інші засоби, за неї забула. От, але в неї є недолік, вона з натуральних компонентів, і тому, якщо ви її купуєте, то треба її використовувати максимально одразу, тому що я повернулася до неї десь через півроку, і вона вже зіпсувалась, тобто в неї вже аромат був дуже неприємний. Ну, тому що коли натуральні складники, то вони псуються, так? От тут є недолік натуральної косметики, слухайте, щось не можу відкрити. Ви тут побачите, що всередині там є ще трохи засобу, нею бавився вже мій син, тому він там тикав чимось. От. Загалом вона теж класно зволожує губи, надає легенького відтінку губам, але її треба використовувати одразу, тому що якщо ви захочете до неї повернутися там через півроку, то вона може зіпсуватися. Ця маска від Laneige не псується, це псується, але тут зате натуральні компоненти. Кому це потрібно і кому це важливо, то зверніть на неї увагу. Так, наступне, що... Але маска від Laneige мені більше подобається. І, до речі, одразу вам ще покажу. Зараз в мене є маска від українського бренду Courage, і вона дуже подібна. Я б навіть сказала, це такий бюджетний аналог маски від Laneige. Тому можете спробувати. Якщо хотіли спробувати маску від Laneige, а можете спробувати маску від Courage. У них дуже-дуже подібний ефект. І давайте, це порожня баночка, але ця маска не порожня, я нею користуюсь періодично. І ось так вона всередині виглядає, вона теж такого рожевого відтінку. Має дуже приємний такий легкий аромат. І, до речі, мені здається, вона теж натуральна, треба почитати. Посилання про неї залишу вам внизу. От. І ви зможете детальніше прочитати про неї. Вона з маслом ши і фруктовою олією. Так, наступне, що в мене закінчилось, це ось такі три сироватки. Це саме сироватки від Eveline.
Сироватка з вітаміном С, сироватка з 2% ретинолом. Що я можу сказати? Ну, мені ці сироватки не зовсім зайшли. Тобто сироватка з вітаміном С, я бачила, що вона вирівнює мій тон шкіри, але я не можу сказати, що я залишилась від неї в захваті. Сироватка оця з ретинолом мені не сподобалась, тому що, ну, я дійсно результату від неї не бачила жодного. Тут, звісно, дуже маленький відсоток ретинолу, але я її використовувала, коли я тільки минулого року почала користуватися ретинолом. От, і, ну, результат мене не вразив. От, я теж поступово починала спочатку один раз в тиждень наносити, потім частіше вже, коли побачила, що моя шкіра гарно реагує на цей засіб. Тому я обов'язково з ретинолом попробую засоби якихось інших брендів. І сироватка з ретинолом від Bielenda мені сподобалась значно більше, я бачила від неї значно кращий результат. І сироватка ось така з олією коноплі від бренду Revolution Skin Care. Вона, у мене було, до речі, такі три, бо я їх супервигідно замовила. <laughs> Але вона взагалі про ні про що. Вона не зволожує достатньо, не живить шкіру. Тобто я взагалі не побачила від неї якогось результату. Вона призначена саме для сухої шкіри. От, і вона, власне, має зволожувати шкіру і живити, але і вона cruelty-free, fragrance-free, vegan. От, ну це все прикольно, але результату нуль, тому я не рекомендую вам цю сироватку. Якщо у вас якесь інше враження після її використання, то напишіть мені в коментарях, але я думаю, ну, для мене така пустишка, як говорять. І що ще в мене тут є? Також в мене закінчився, в мене закінчилось серум з ретинолом. Ось таке від такого бренду. Це Zenue C0, це якийсь бренд, це взагалі мініатюра, яку я знайшла в адвент-календарі. Непогана сироватка, до речі. От вона досить дорога, але, ну, вона значно краще за Eveline. І останні засоби – це декоративні засоби. Закінчилась підводка від бренду LN Pro. Цю підводку я не рекомендую, вона не стійка абсолютно. Давайте я вам покажу. Вона стійка абсолютно, вона має фетровий аплікатор, вона досить швидко може осипатись з очей. От, ну, я пробувала її якось полюбити, але не вдалося, тому що, ну, вона погана відверто, не рекомендую її купувати. От, наступне це підводка, де в мене <laughs> дівся корок, від неї не знаю. Це є тату-лайнер від Kat Von D. KVD Vegan Beauty зараз називається цей бренд. Це є така мініатюра. У мене було і два лайнери в повній версії. Я дуже люблю цей лайнер. У нього такий не фетровий аплікатор, а саме пензлик. Він дуже чіткі чорні лінії малює, в нього чудова стійкість. Я можу однозначно вам рекомендувати його купувати, якщо ви не знали, який класний лайнер для очей купити. Тому можете до нього приглянутись, і він дійсно малює красиві стрілки, вони насичено чорні, він дуже класно тримається і ним легко працювати. От. І останній засіб, який я вам покажу, це є, власне, туш від бренду The Balm.
Ось так вона виглядає. Це одна з моїх улюблених тушей, насправді. В неї чудова силіконова щіточка. Я дуже люблю силіконові щіточки, вона така трішки зігнута. Її вистачає надовго. Я користувалася нею більше ніж півроку, вона робила чудові вії, вона гарно розділяє вії, гарно їх підкручує, надовго її вистачає, дуже комфортно наноситься, щіточка не колиться. Ну, мені загалом вона дуже-дуже сподобалась, тому якщо хочете трішки дорожчу туш купити собі, не з бюджету, то можу вам рекомендувати, тому що поки що всі дорожчі і люксові туші, які я пробувала, вони мене якось не вразили і цю туш не змогли перемогти. От, тому рекомендую, вона мені дуже подобається. Загалом дуже багато засобів від бренду The Balm я люблю, тестую і тестувала і помади, і палетки для обличчя, і хайлайтери для обличчя в мене від них є. Мені, в принципі, ну, вони всі подобаються. Звісно, в деяких засобах є застарілі формули, але в багатьох є оновлені, вони дуже класні, рум'яна від них класні, класно тримаються. Ось, це останній засіб, який я хотіла вам сьогодні показати. Якщо ви не бачили першої частини відео, то обов'язково перейдіть, подивіться, там я розповідаю більше і показую порожні баночки догляду за обличчям. Напишіть мені, будь ласка, якщо ви пробували якісь з цих засобів і маєте якесь враження відмінне від мого, або ж таке саме, як в мене, мені буде дуже цікаво дізнатися. Я думаю, що іншим дівчатам, які також прийшли сюди, щоб почути справжні відгуки про косметику і про косметичні засоби, їм теж буде цікаво і ваші відгуки прочитати, тому не соромтесь, діліться своєю думкою, вона однозначно буде всім цікавою. Дуже дякую вам за те, що були зі мною до кінця цього відео. Я постараюсь, я вже стараюсь виходити до вас значно частіше, приходити сюди з цікавими відео, тому що в мене назбиралось просто куча тем для відео, а дуже багато різних засобів я тестую і хочу поділитись з вами враженням про ці засоби. Всіх вас міцно-міцно обіймаю, цьомаю, я дуже-дуже за вами сумувала, тому будемо частіше тут бачитись. Що ж, дякую вам за те, що були зі мною до кінця цього відео. Бажаю вам гарного дня або ж гарного вечора. Всім па-па, до зустрічі в нових відео зовсім скоро.